Києво-Печерська лавра вперше приймала у своїх стінах Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. Гостьовий концерт шевченківців відбувся до дев'ятсот п'ятдесятиріччя Успенського собору Лаври. Цей поважний ювілей відзначили двадцять восьмого серпня, в день Успіння Пресвятої Богородиці. У храмі, в якому відтепер служать святі отці Православної церкви України. Більш детально у сюжеті наших київських колег.
Симфонічний оркестр та хор Дніпровського театру імені Шевченка полонили гостей Києво-Печерської лаври. Їх виступ уперше відбувся у старовинних палатах монастиря. Режисерка концерту Оксана Петровська у драматургічній історії присвяті розгорнула тисячолітню історію України від заснування Успенського храму дев'ятсот п'ятдесят років тому до сучасної війни за суверенітет держави.
Дійсно, для нас ці дати є важливі і насамперед в тому, що ми їх відмічаємо в оновленій нашій святині Українській лаврі.
Національний заповідник Києво-Печерська лавра проводить низку невідкладних реформ після звільнення територій від Московського патріархату і, звісно, розвивають нові мистецькі ініціативи. Саме тому керівник заповідника Максим Остапенко особисто прибув на концерт дніпрян.
Хотілося б, по-перше, подякувати колективу Дніпровського академічного театру за те, що долучилися до всіх проєктів, які відбуваються в Українській лаврі, тому що насправді це серце українського народу, це серце української духовності, культури, і лавра має повернути собі українське єство, позбутися того нашарування руського міра, яке сюди десятиліттями намагалися запхнути. І саме присутність тут таких потужних колективів, видатних діячів культури – це велика підтримка і колективу заповідника, і взагалі в тому, якою має бути українська лавра, як повернути, власне, українців в лавру.
Дуже гарно і лаконічно вибудована вистава. І я також хочу сказати, що це дуже важливо, коли українська лавра наповнюється українським життям сучасним, і вона повинна повернутися і стати центром не тільки релігійного, але й культурного, духовного життя українців.
Після чотирьохсот років анафем Мазепи відбувається повернення української культури В, на територію Лаври. Це, вважаю, це відродження українства взагалі.
Архімандрит Феодосій Ляхович, давній друг Дніпровської єпархії Православної церкви України, зачитав зі сцени молитву до Бога за перемогу над ворогом, Російською Федерацією та здобуття справедливого миру.
Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти.
Оксана Петровська наголосила, що концерт дніпрян приурочений і до дня звільнення міста Київ від нацистів. Її батько Іван Вовк – учасник Другої світової війни, який також зазнав фронтових скорбот. А закінчилася ця зустріч оплесками і квітами.
Ми вперше на такому святому місці працюємо. Вперше багато людей, молоді, вперше в Лаврі. Зараз ми підемо, подивимося, трішки екскурсію зробимо. Ось, і хочу сказати, що ну, як, якась благодать зійшла на всіх. Наші люди всі задоволені, дуже, дуже приємно. І кажуть, якось співалось у цьому залі легко.
Після концерту колектив Дніпровського театру запросили відвідати святині Верхньої Лаври, насамперед славетний Успенський храм. Тут тепер звучить богослужбова українська мова.
Один, два, три, чотири, п'ятий центральний.
На святкуванні Успенського собору дев'ятсот п'ятдесят років – це визначна дата. От, і ми приєдналися нашим колективом завдяки Оксані Іванівні Петровській, нашому керівнику. Ми доєдналися до святкувань і урочистостей. Ну а зараз екскурсія теж дуже вражаюча.
Я не була, якось так виходило, що я тільки проїздом була в місті Києві, і сьогодні побачила і отримала найкраще враження.